Міністр закордонних справ Британії прибув до Києва. Це перший робочий візит Девіда Кемерона на посаді чільника відомства. Посадовець зустрівся із Володимиром Зеленським, обговорили потреби України, насамперед поставки озброєння, особливо засобів П П О для захисту критичної інфраструктури напередодні зими. Серед іншого говорили про довгострокову перспективу. Кемерон наголосив, що приїхав говорити не лише про нагальні речі, а й про те, що Україні потрібно в майбутньому. Девіда Кемерона призначили міністром закордонних справ на початку тижня. На чолі відомства він замінив Джеймса Клеверлі, який віднині керує Міністерством внутрішніх справ. Сенат США схвалив тимчасове фінансування уряду. Його напередодні затвердили у Нижній палаті парламенту, повідомляє агенція Сі Ен Ен. Проєкти підтримали вісімдесят сім сенаторів, одинадцятеро натомість проголосували проти. Відтепер документ передадуть до Білого дому. Очікують, що Байден його підпише, аби уникнути шатдауну. Документ розрахований на два місяці. Кошти розподілять на два етапи. Перший транш діятиме до дев'ятнадцятого січня, інший – до другого лютого. Запропонував цю схему спікер Нижньої палати Майк Джонсон. Тимчасовий бюджет не передбачає коштів на безпекові потреби Україні та Ізраїлю. Їх винесуть на окреме голосування після Дня подяки двадцять третього листопада. Конструктивний та продуктивний діалог. Лідери Китаю та США зустрілися за лаштунками саміту в Сан-Франциско. Перемови Сі Цзіньпіна та Байдена тривали чотири години, а вже по тому президенти разом прогулялися садом. На зустрічі лідери порушили низку важливих питань, говорили про війну в Україні та загострення на Близькому Сході. Не оминули й двосторонніх проблем, позаяк відносини Пекіну та Вашингтону нестабільні. Обговорили, зокрема, напругу навколо Тайваню, права людини в ка ен ер та затримання американців у Китаї.
Which is not a surprise to anyone.
Після розмови Джо Байден провів прес-конференцію. Позитивно оцінив зустріч із Сі Цзіньпінем, однак не минулося без ексцесів.
Listening people in town.
Байден вкотре назвав президента ка ен ер диктатором, нібито за те, що політична система Китаю відмінна від США.
Please, have a seat.
Слова вже розкритикували в ем зе ес Китаю, назвали їх безвідповідальними і помилковими.
Do I trust?
Це справді так.
Do I trust but verify, as the old saying goes.
Маю на увазі, що він диктатор у тому розумінні, що керує країною, яка є комуністичною, тобто заснованою на формі правління, абсолютно відмінній від нашої.
That's where I am. And, uh, you know, uh, we're in a competitive relationship, China and the United States.
Чи довіряю я лідеру Китаю?
But uh, my responsibility is to, uh, to make it, uh, make this rational and manageable, so it, uh, so it doesn't result in conflict.
Довіряю, але обережно. Ось чому ми тут. Китай та Штати в умовах конкуренції. Але моя відповідальність полягає в тому, щоб зробити це обдуманим і керованим, щоб це не призвело до конфлікту.
And that's what I'm all about. That's what this is about.
Це те, чим я займаюсь, це те, про що я говорю.
To find a place where we uh, can come together and uh, where we find mutual interests that, uh, but most importantly, from my perspective, that are in the interest of the American people.
Знайти місце, де ми можемо зійтись і де ми знайдемо спільні інтереси, які, що найважливіше, відповідають інтересам американського народу.
Інтерв'ю, скандали, протести і зрештою Ірину Фаріон звільнили з посади професорки Львівської політехніки. Викладачка натомість обіцяє позиватися до суду. Цитата: «Звільнення без підпису – це щось нове у трудовому праві». Кінець цитати. Про звільнення Фаріон до цього повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Напередодні ж Служба безпеки відкрила кримінальне провадження щодо колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Її висловлювання та публікації перевірить спеціальна експертиза. Справу відкрили за чотирма статтями: порушення рівноправності громадян, образа честі та гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та недоторканності приватного життя.
Українського роду. І ця жінка німецько-українського
І нагадаю, на початку листопада Ірина Фаріон в інтерв'ю журналістці Яніні Соколовій розкритикувала російськомовних бійців зе ес у.
Щоб не придушувалося. Реєстрували законопроєкт. Звісно, що це було на рівні законопроєкту про кримінальну відповідальність за
Зокрема, у розмові йшлося про Азов та третю штурмову бригаду. Ці слова спровокували новий мовний скандал, а згодом призвели до затримання в окупованому Криму. Про українського студента Фаріон оприлюднила світлини приватного листування, викрила ім'я хлопця, який підтримував мовну позицію професорки. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець і представниця президента в Криму Таміла Ташева звернулися до правоохоронних органів. Вимагали дати оцінку діям Фаріон. Студенти Львівської політехніки навіть вийшли на акцію протесту із вимогою відставки одіозної викладачки. Москолота продовжує терор. Минулої доби завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах в Селидовому Донецької області та Зарічному Запорізької. Загалом ворог завдав вісім ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів. В свою чергу наші воїни тримають оборону, завдаючи росіянам значних втрат на лінії зіткнення, зокрема на Мар'їнському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Авіація Сил оборони завдала десять ударів по місцях зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. І ще три по зенітно-ракетних комплексах противника. Україна очікує на нову партію техніки для посилення протиповітряної оборони. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Невдовзі Зе Ес У отримують нові установки «Петріот», «Насамс» та «Айріс-Ті». Наразі ж перед імовірними блекаутами військові активно навчаються працювати на засобах Пе Пе О. На одному з таких тренувань побував Олександр Карамушка.
Відкрите поле. В радіусі декількох кілометрів лише військові. В ряд вишикувалися машини з кулеметами та пушками. Це один із полігонів для стрільби. Тут навчаються працювати із системами Пе Пе О, які вражають відносно невеликі цілі. Після декількох хвилин приготувань бійці беруться до роботи.
Військовослужбовець жінка. Короткими вогонь.
Наталя не показує свого обличчя. Жінка в лавах Збройних сил вже вісім років. Стріляє з будь-якої зброї. Зараз у неї в руках ось такий здоровезний кулемет.
Це Д Ш К. Воно вже модернізовано і, скажімо, ну, ви ж бачили, як воно працює. Гарно стріляє, ефективно. Головне, що ефективно, що збиває повітряні цілі.
Цій військовій техніці вже понад вісімдесят років. Зброя стріляє на відстань у тисячу п'ятсот метрів. Головна ціль – шахеди. Оскільки їх противник запускає здебільшого вночі, установку П П О модернізують тепловізором.
За час, коли летить, можна дивитись і вказувати на ціль.
Кулемет Д Ш К радянського виробництва, так само, як і ось цей красень. Нищити ворога не тільки на землі, а й у небі. Ось, наприклад, така установка С шістдесят, вона б'є на відстань більше шести кілометрів та лупить так, що аж вуха всі закладає. Саме вона має вже одинадцять бойових виїздів та далі продовжує служити Збройним силам України.
Стріляє вона патронами п'ятдесят сьомого калібру. Працює вона по повітряним цілям або по наземним цілям, якщо цього вимагає ситуація. Це нам передали поляки. Ці машинки приблизно років сімдесят. Ми стараємося її модернізувати своїми силами. Дещо у нас виходить, дещо ще в процесі.
Роман в Зе Ес У від початку повномасштабного вторгнення був на Бахмутському напрямку. Як і його побратими, чоловік поліпшує свої вміння збивати рашистські цілі. Навчальні стрільби з установок П П О відбуваються систематично. Тут є зброя різних зразків. Окрім радянської, відкривають вогонь також із західної техніки.
Короткая.
Чеська установка називається «Віктор». Е, Спарені два кулемета калібром чотирнадцять і п'ять міліметрів. Дальність стрільби прицільної тисяча вісімсот, е, дальність польоту кулі до дев'яти кілометрів. Е, Скорострільність установки вісімсот шістдесят вистрілів в минуту.
З точки зору технологій, звісно, західні технології, вони кращі, ніж радянського зразку. Що стосується всіх нас, то ми використовуємо все, що може вбивати ворога в небі, на землі та на морі.